Я, Данилюк Наталія, навчалася у вищому професійному училищі номер тридцять шість село Балин за професією кухар-кондитер. Після закінчення закладу у двадцять своїх років спробувала себе у індивідуальному підприємництві. Це бізнес, власником якого є одна особа, яка працює на себе. А саме виготовляю на замовлення різні кондитерські вироби. Працюю у соціальних мережах, де я рекламую свою діяльність. Звідси й отримую покупців та замовлення. Далі ви можете ознайомитись, переглянути із моїми декількома роботами. Бажаю кожному успіху у підприємницькій діяльності зі своїми власними ідеями, які можна легко реалізувати та отримувати прибуток від цього. Успіхів вам!